Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Доброго вечора. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росія продовжує втрачати своїх бійців на полі бою. Напередодні наші захисники ліквідували майже 700 окупантів. Найбільше ворог зазнав утрат на Лиманському та Бахмутському напрямках. Із початку Великої війни наші захисники вже знищили більше 3000 ворожих танків, понад 6 тисяч бойових броньованих машин, майже 2 тисячі артилерійських систем. Перетворено на брухт більше 400 реактивних систем залпового вогню та 212 систем протиповітряної оборони. Уже не злетять у повітря більше 1700 російських безпілотників та 283 літаки. Утратили окупанти 268 гелікоптерів та більше 4600 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і 16 знищених кораблів. Із дитинства мріяв стати військовим. 2019-го з червоним дипломом закінчив Львівську академію сухопутних військ та одразу поїхав боронити батьківщину на схід. Після повномасштабного вторгнення захищав Луганщину. Роман Русник загинув у бою 9 березня, вкоротивши життя не одного десятка окупантів. Днями хлопцеві присвоїли звання Героя України посмертно. Спогади про героїчний шлях командира роти вогневої підтримки 128-ї бригади. Далі у нашому сюжеті.
Я его утром вижу, через некоторое время я уже его забираю, человека, который знал, с 2020 года я его знал, он пришел ко мне командиром роты моей. Идеальный командир, который заслужит любой підрозділ, який є в наших Збройних силах України.
Андрій згадує полеглого у бою побратима та свого командира Романа Русника. На початку березня, коли російська навала почала активно захоплювати Луганщину, Роман разом зі своїм підрозділом ліквідував російську диверсійно-розвідувальну групу. Але ворог кинув підкріплення. Цілий взвод. Український офіцер розумів, сили нерівні. Побратимам наказав відступати. Сам залишився до останнього.
Ми тримали оборону на дорозі, яка йшла зі Сватового в сторону Кремінної. Він вів на той момент бій. Він же був поранений, але він знищив ворогів, особисто знищив. І
Той героїчний бій 9 березня став для Романа останнім. Цього тижня президент присвоїв Роману Руснику звання Героя України. Посмертно.
Нагороду отримує мати Марія Станківна.
Мати героя каже, Рома з дитинства хотів бути військовим. Після Мукачівського ліцею військової підготовки з червоним дипломом закінчив Академію сухопутних військ у Львові. Потому одразу вирушив на схід.
Він казав, що потрібно захищати країну, потрібно захищати від мацкалів. Він завжди їх мацкалями називав, він інакше не казав. Каже, і мусить хтось бути і там. Каже, ну хто, якщо кожен буде відвертатися від служби в армії, хто буде захищати країну?
Мати підтримувала бажання Романа боронити рідну землю, так само, як і кохана, яка вирушила на передову разом з ним.
Тут він із своєю дівчиною, яка з ним поїхала туди, вона воєнний військовий медик Діана, і вона його звідти привезла.
Завжди вчився чогось нового. Цього року мав отримати диплом юриста та мріяв дослужитися до генерала.
Він завжди казав, що мам, я буду генералом, а ти будеш моя генералша.
Роман завжди на власному прикладі демонстрував побратимам, яким має бути український воїн.
Он шел с нами вперед, он везде, где подроздел, там и он. Первый шел в бой, последним уходил с него. Все время говорил, я зашел первым, выйду последним. Вы выходите, потом уж я.
Зразу склалося враження такого, як це на нашому сленгу, зарядженого хлопця. Це одні з сотні, що справді такий заряджений чувак, що він готовий вчитися, що він готовий працювати заради того, щоб правильно все робити.
Романові назавжди залишиться 23.
Ну що нагорода? Нагорода то є приємно, що не забувають за наших воїнів з одної сторони, а з другої. Вона не поверне ні одного загиблого.
На Луганському фронті бої не менш гарячі, ніж під Бахмутом. Подекуди відстань до ворога менше сотні метрів. Росіяни намагаються атакувати сили оборони маленькими групами. Роблять це здебільшого щойно стемніє. В основному тут точаться стрілецькі бої. Хлопці тримають оборону, але без приладів нічного бачення ефективно знищувати ворога вночі дуже складно. Тож бійцям потрібна наша з вами допомога. Їм дуже не вистачає нічників. Серед оборонців, які б'ють ворога на Луганщині, і наш колега Артем Голуб. На фронті він із першого дня Великої війни. Тож факти також просять вашої допомоги. Таким чином ми не лише наблизимо перемогу, але й урятуємо наших захисників. Більше у сюжеті Олега Корнієнка.
Автоматна черга змішується з артилерійськими ударами. Ворожі кулі летять над головами бійців, але вони встигають перезарядитись і знову знищувати росіян. Саме такий вигляд має Луганський фронт уже кілька тижнів. Піхота може перепочити лише коли у бій вступає наша артилерія.
Зараз ми з ними ганяємо один одного по лісу. В основному це відбувається більше в нічний час, тоді, коли якраз таки більш прихованими можуть бути переміщення.
Майже щоночі вони підповзають до наших позицій, до наших окопів на 50, на 30 метрів.
Та попри інтенсивні важкі бої, ці хлопці тримаються, хоча більшість із них зброю до рук взяли лише після широкомасштабного вторгнення. Приміром, Артем до 24 лютого працював із нами у «Фактах» на ICTV.
200-річний гостинний двір – головна споруда Контрактової площі столиці. Відпрацьовані шини тут на заводі нарізають ось такими маленькими частинами.
Після нападу Путіна на Україну Артем одразу пішов у ТРО. Про його рішення не знали навіть близькі.
Говорив мені, що купа новин, він живе на каналі, пише новини і так далі. І от на п'ятий день під час нашої розмови я пам'ятаю, що чую слухавку автоматну чергу, ну і розумію, що на каналі би я цього не почула. Тоді я поставила йому питання прямо, і він зізнався.
За його плечима оборона Київщини, згодом бригаду перекинули на Донеччину. Разом із бійцями вони деокупували населені пункти і знищували ворога під Бахмутом.
Мені дорога Україна, мені дорогі мої близькі, моя культура, моя історія, моя Україна. Тому я готовий за нею боротися і не дати Росії поневолити своїх дітей, щоб цей тягар неволі не тягав на наші майбутні покоління. Тобто, якщо ми звільнимось зараз, то це буде раз і назавжди.
Нині бої на Луганщині такі ж запеклі та виснажливі, як навколо Бахмуту. Маленькими групками росіяни намагаються штурмувати позиції наших армійців. Традиційно під покровом ночі. І щоб ворога вчасно виявити та ліквідувати, бійцям дуже потрібні прилади нічного бачення.
Звичайно, навіть без них ним нічого не вдається. Ми обороняємося стійко і тримаємо наш фронт, нашу лінію. Але з вашою допомогою ми зможемо зробити це якомога краще і наблизити нашу перемогу.
Один нічник коштує до 100 тисяч гривень, але це сотні врятованих життів. Адже, помітивши вчасно ворога, хлопці не дають змоги росіянам поцілити у свої окопи. До того ж темніє нині рано, і бійцям доводиться воювати навпомацки.
Зараз, коли ми всі готуємось, до Нового року, варто пам'ятати реально, хто нам дає цю можливість, хоча б провести її вдома з близькими. І, можливо, хоча б таким чином ми могли би віддячити військовим, зробивши їм такий найменший подарунок, який ми можемо зробити.
Це давно було?
Ну, це було 1,5 місяці тому.
Олег Корнієнко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ворог завдав удару по Прикарпаттю. Напередодні російські ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури та приватний будинок. Ворожа ракета поцілила між кімнатами будинку жительки одного із сіл. На момент атаки жінка з трирічною дитиною була у приміщенні. Вони дивом вціліли, бо російське залізяччя не розірвалося. Надзвичайникам довелося евакуювати людей з 15 житлових будинків. Село розташоване за 20 кілометрів від Івано-Франківська. У ньому немає жодного об'єкта критичної чи військової інфраструктури.
Я все з другої кімнати через вікно залетіло. Гупнуло, я не знала, що це стало. Вийшла і забрала дитину і пішла. Бог нас врятував.
Картоплю чистила і чула вибух, вибігла на двір, а то тако, тут такий клубок чорний великий диму. І все, і більше нічого не було чути. А тут вилітає сусіда, плачучи, що в неї ракета в хаті.
Після страшного обстрілу окупантами пологового відділення однієї з лікарень Херсона звідти до Миколаєва почали приїжджати вагітні та породіллі. Жінки розповідають, бояться народжувати у рідному місті, бо загарбники нещадно накривають його вогнем. Натомість миколаївські лікарні готові приймати пацієнтів із сусіднього Херсона.
Ось такий вигляд має після обстрілу окупантів пологове відділення однієї з лікарень Херсона. Напередодні сюди влучила російська ракета. У закладі були і породіллі з немовлятами, і медичний персонал. Дивом ніхто не постраждав.
О 16 годині закінчили кесарів розтин. І десь о 17-й почули вибух. Жінок з дітьми ми відразу спустили у підвал.
У цьому пологовому збиралася народжувати і Олена.
Я целенаправленно думала, что я буду рожать в Херсоне.
Олена вже на останньому місяці вагітності. У перших числах нового року чекає на сина. Після страшних обстрілів Херсона вирішили з чоловіком, що народжуватиме в Миколаєві.
Они просто бомбят по людям. Вот это самое страшное. Просто оно летит, а ты не знаешь, <laughs> куда оно летит. Я открыла дверь, я зашла, мне сразу, я говорю, я с Херсона, и мне улыбнулись. Значит, протянули руку помощи. Спасибо им за это.
Олена у Миколаївському пологовому від учора. У теплій палаті під наглядом лікарів чекатиме пологів. Жінка каже, повітряних тривог, які у місті постійно, не лякається. Лікарі розповідають, готові до будь-якої ситуації. За майже 10 місяців нещадних обстрілів Миколаєва приймали пологи у спеціально обладнаному сховищі.
Тут два місця.
У нас были ситуации, когда одновременно рожали три женщины. Здесь. Да. В період таких інтенсивних обстрілів десь близько 20-30% дітей народилися тут.
Раніше тут були майстерні. Цю пологову залу у підвальному приміщенні облаштували за 2 дні.
26 лютого вона вже була. Тут ще були монітори, і дещо вже забрали. Але бачите, наприклад, дитячі ваги залишилися, неотложка вся невідкладна допомога, ну, у вигляді препаратів залишилася.
Зараз у Миколаєві обстрілів поменшало, тому жінки загалом народжують у затишних залах пологового.
У нас жінки інколи питають, що треба брати в пологовий будинок. Ми кажемо, нічого, ми навіть вас випишемо з якимось запасом, можемо заспокоїти, в нас все є.
Миколаївські медики запевняють, готові приймати породілі з Херсона та з інших деокупованих територій. Вистачає і лікарів, і необхідних медикаментів, і сучасного обладнання. У кожному пологовому є генератори та свердловини.
Ми забираємо навіть всіх жінок, яким необхідна сьогодні гінекологічна допомога, тому що ми розуміємо, що ці люди протягом 10 місяців не мали адекватної медичної допомоги.
За час Великої війни у миколаївських пологових народилося втричі менше діточок, ніж торік. Та медики завжди готові надати усю необхідну допомогу мамам і немовлятам, скільки по місті їх не було. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Біля незаконно збудованого моста через Керченську протоку утворилися кількакілометрові затори в обидва боки до Росії на 2 кілометри та до Криму на 3. Відомча окупаційна влада півострова запевняє, що збільшила кількість постів огляду і, мовляв, пришвидшує просування автомобілів. Та яка причина насправді невідомо. Нагадаю, російські загарбники добряче налякалися через останню бавовну на півострові, тому місцевий гауляйтер Аксьонов оголосив високий рівень терористичної небезпеки. Ми не обирали війну, але прийняли бій. І попри випробування, біль і страждання здобудемо перемогу над ворогом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний привітав українців, усіх, хто бореться на перемогу на фронті і в тилу, з прийдешнім новим роком.
Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії. Всі, хто в строю, хто зараз утримує наші позиції, рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить, допомагає Збройним силам, всіх, хто разом з нами протистоїть світовому злу. З Новим роком і Різдвом Христовим!
На цьому поки що ставимо крапку. Більше новин уже через 15 хвилин, а марафон триває.